Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт фантастично смачної піци з гарбузом, сиром з пліснявою та карамелізованою цибулькою. Це неймовірно смачно і я вам дуже раджу приготувати цю смакоту. Для основи я беру готове листкове тісто і трошечки його розкатую. Тепер тісто повністю змащую крем-сиром, для того, щоб воно не було сухе. Зверху викладаю сирий гарбуз, який я порізала тонесенькими слайсами. Далі викладаємо цибульку. Я брала фіолетову Марс, вона дуже смачна і має солодкий присмак. Тепер зверху викладаємо сир з пліснявою. Я взяла з голубою, ви можете взяти брі, камамбер чи будь-який, який вам більше подобається за смаком. Тепер краєчки притискаємо до центру, щоб гарно трималося тісто. Зверху я викладаю гілочки тім'яна, вони придадуть дуже гарний аромат нашій страві. Ну і фінально все завершуємо тим, що поливаємо повністю всю нашу піцу, всі інгредієнти медом. І, звичайно, цибульку, тому вона буде така карамелізована і мати дуже гарний присмак. І відправляємо в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Аромат просто фантастично апетитний, і це дуже смачно, виглядає дуже гарно. І я вам рекомендую це приготувати, ви закохаєтесь у цей смак.